Я закликаю і наполягаю, щоб тут, всередині, в тилу, у владі, у всіх органах влади, в тому числі в парламенті, люди ставились справді до того, що підтримувати військового означає, щоб не було корупції. Підтримувати Збройні сили означає, щоб всі гроші, які виділяємо ми та міжнародні партнери, надходили на забезпечення, на озброєння, на гігієну, на умови проживання і несення служби наших військовослужбовців. Зараз, якщо ви мене запитаєте, я вам скажу, що сотні мільярдів гривень по різним сферам, по різним міністерствам розкрадається, використовується не за цільовим призначенням. Це ненормально. Має бути якраз, якщо є сотні мільйонів гривень зайвих і мільярдів, мають направлятися на агентство оборонних закупівель. Я виступаю чітко, щоб в Україні були прозорі закупівлі і здійснювалися, як це має бути під час воєнного стану, через централізоване агентство оборонних закупівель.